Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так Трамп агент Кремля чи ні? Ну, от мене таке просте запитання, тому що в останній час все більше і більше наших блогерів і, так би мовити, аналітиків указують на те, що він не агент Кремля. Так, що це не так. Що дехто пише навіть про те, що він спеціально це все так робить для Путіна і для Московії, для того, щоб потім все це перевернути навпаки і знищити їх. Ну, ви знаєте, даєте, хлопці і дівчата. Ну, мені приходиться на пальцях пояснити, навіть на свині пояснювати, що те все, що виглядає як свиня, рохкає як свиня, має п'ята, криється в лайні, воно є свинею. Ну просто. Ну. Тепер все, що він робить, все, що він робить, це на користь Московії, при тому стратегічно на користь Путіна і Московії. Якщо він щось робить не на користь Московії, то це якась дрібничка і вимушена, вимушена, тому, щоб уже зовсім же ж не виглядати, ну, ну зовсім не виглядати непристойно, так як він іноді виглядає, ну просто неймовірно. Неймовірно. Ну, а те, що він агент Кремля, ну я не знаю. От ті люди, які е, оце все заперечують, ну в якому світі вони живуть? Вони, особливо мене цікавлять ті, які жили за часів Совка. Так, і вони не знають, ну, людина, бізнесмен, приїжджає з Сполучених Штатів Америки до Москви, організовує там конкурси краси і все останнє. І ка де бе до нього не підходить. Та такого не, та такого не, в принципі, таке не могло бути. Так. Ну, давайте уявляємо собі, ну, ка де бе до нього під'їхало і, і стало його вербувати. Так. А він каже, ні, я принциповий америкос. Я не буду агентом вашим. Все, раз ви такі, я їду і більше ніколи ні ноги.
Приїжджає другий, третій, п'ятий, десятий раз туди знову, ніби йому там медом помазано. Ну так, є ж така медова пастка в К Д Б. Це ж писано, описано <laughs> сто разів. Ну, ну це настільки все тупо, просто так. А тепер команда його. От його команда. Це ж не він її підбирав, хлопці, не будемо настільки наївними. Так. Це все підібрані ті люди, які в свій час, їхні діди, батьки були спрямовані із цієї радянської Росії у Сполучені Штати Америки з відповідними легендами. Там і кінця, і ти не знайдеш, <laughs> тому що в них документи відповідні, які кращі від цих всіх. Уже тепер уже не страшно, тому що вже померли ті всі, які з ними колись спілкувалися, із цими дідами, із їхньою легендою, ті, які, можливо, втекли десь із Німеччини від Гітлера і, і все таке інше. Ну, а ті втекли із Куби від Кастро, ну от той же самий Рубіо. Ну. Ну, ну ми, ми настільки наївні, такі простачки, так, що ну, лікуватися нам треба від оцього, від оцієї всієї наївності, тому що Московія системно і систематично працювала з часу свого утворення, ну, радянська, так, засилаючи цих агентів тисячами. А потім Трампу, як головному агенту, просто сказали: бери Піта Хегсета на міністра оборони, щоб він, е, скажімо так, ну, повністю обрубав всі напрямки поставки зброї Україні, гальмував, де тільки можна. І так далі, і тому подібне. Ну там же ж є ще ж всякі конгресмени, є ще залишки вільної преси, є там сенатори, демократи і, і все таке інше. Ну, ну там не можна так відверто вже робити, як це Орбан робить там чи, чи Фіцо. Ні, їм, їм треба викручуватися як вуж на пательні, але, але робити все у напрямку потреб Московії. Ну, все ж він робить, що тільки можна. Йому сказали: оцього бери на міністра, оцього бери на генерального секретаря Рубіо, тому що там через Кастро вже ж теж засила, засилали у Сполучені Штати Америки сотні агентів від Кастри. Ну так же. А тепер це так. Він утік від Кастри. Та ні, його послав Кастро, щоб він там був агентом. А тепер його діти чи онуки вже е, у Сполучених Штатах Америки, так, громадяни, народилися там, все. Але вони є агентами так само, виховані із часу, коли вони вже почали щось розуміти в цьому сенсі. Те саме там міністр того, міністр другого, міністр економіки. Все це сказали і назвали е, Трампу. Не він їх підбирав. Не будемо наївними, неймовірно. Їх підбирав завкадрами той, який нібито там приїхав у Сполучені Штати Америки із Мальти, із Лавалетти нібито приїхав. А тепер кажуть, що там не було такого. Ну і не знає його ніхто, хоча в нього там вся ця розроблена е, ця, е, все його життя описано, легенда вся ця розроблена, що ніби він відтіля приїхав. Це ж завкадрами той, який оцих всіх підбирав. Йому сказали: оцей, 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 оцей онук радянського агента, цей син радянського агента, всі вони народилися в Сполучених Штатах Америки, їх треба так, ось у адміністрацію. Все тупо просто. Я на пальцях вам пояснюю, як це робиться. Деякі не розуміють. Ну що ж, буває.